Послухай уважно. Поважай себе та своє життя. Тільки той, хто поважає себе, здатний поважати і оточуючих. Ніколи не лай себе ні наодинці, ні за присутності інших. Але не переставай працювати над собою. Не дозволяй чужим говорити про твої недоліки. В їхніх словах немає любові, тільки бажання затягнути тебе туди, де знаходяться вони, на дно. Люби свій шлях, проживи життя так, як хочеш ти, а не батьки, друзі, сусіди. Головне, щоб у твоєму житті було більше любові, менше агресії. Не намагайся бути ідеальним, ідеалу не існує. Піклуйся про себе, оберігай і цінуй себе. Не турбуйся, якщо не вийшло з першого разу, це нормально. Головне – це те, що ти продовжуєш рухатися вперед. Щиро хвали себе за маленькі та великі перемоги. Не засуджуй себе і не гнівайся на себе. Спробуй пізнати себе краще, спробуй довіритися собі. Стань для себе найкращим другом. Чим старшим ти стаєш, тим більше хочеш побути в тиші і не витрачати час на порожні розмови та заняття. Чим старшим ти стаєш, тим менше говориш порожніх слів. Кожне слово зважене, як свинцева куля, б'є точно в ціль, без шансу на промах. Чим старшим ти стаєш, тим байдужіше тобі, що про тебе думають і говорять інші люди. У багатьох обговорювати та засуджувати – це єдина розвага у житті. Чим старшим ти стаєш, тим простіше прощати людей, які ображали і робили боляче. Простіше прощати та відпускати зі свого життя. Нехай живуть, але далеко, десь дуже далеко від тебе. Якщо від тебе хтось відвернувся, то значить так треба. Життя – це просто нескінченний потік людських душ, зустрічей, розмов і розлучень. Люди приходять, люди йдуть. Люди поспішають давати клятви про любов і вірність, а потім ти бачиш їх спини, що віддаляються від тебе. Не кричи, не клич назад, не кляни злим словом навздогін. Нехай буде щасливий кожен на свій земний час. Не плач по тим, хто тебе покинув, вони живі, і слава Богу. Не чекай від людей нічого і ніколи. Ніхто не повинен бути поряд з тобою вічно, навіть якщо й пообіцяв. Ми приходимо в цей світ одні і йтимемо теж одні. А ще посміхайся, обов'язково посміхайся. Навіть тоді, коли по обличчю течуть сльози, особливо тоді. Бо якщо тобі боляче, то ти живий, значить, твоя історія ще не закінчена.